тридцять четвертий, Боже, який вік, чудовий вік. Це така жінка, яка в самому соку, дуже смачна, дуже е, відчуває усе. Відчуває і, і вона щаслива, тому що ми усі її любимо, вітаємо, підтримаємо, посилаємо багато любові, поваги, уваги. Все буде добре, як завжди. Муа!
Я дуже-дуже щаслива, що я українка, це по-перше. Я дуже радію кожного дня на День Незалежності, з дитинства пам'ятаю. І я побажаю, ну, мира. Дуже хочеться, щоб щось сталося таке дивовижне, щоб нарешті на наша, наша країна стала вільна повністю, і вже щоб ніхто не сунув свої лапи до нашої свободи і до наших українців, тому що ми самі наведемо у себе лад. Ми знаємо свої проблеми, і тому просто підтримуйте, хто може підтримувати.
Лиш би Україна далі була, була вільна і незалежна, бо ми без того не можемо жити. Так що ми дякуємо всім, хто боронить зараз нашу незалежність, усім, хто на фронті. Ми пам'ятаємо всіх, хто віддав своє життя за нас, за всіх хлопців і дівчат, за всіх мирних населення. Ми їх ніколи, вас ніколи не забудемо і тримаємо то в серці. І наша тепер місія тримати цю незалежність. Так що то і будемо робити.
Я би побажала би миру, швидкої перемоги, бо дуже важкий час, на жаль, дуже важкий. Але я сподіваюся, з вірою в серці ми переможемо. Слава Україні!
Не втрачати віру в майбутнє нашої України, тому що для чогось ми існуємо, для чогось з нами це відбувається, і стовідсотково ми відіграємо якусь дуже важливу роль у всесвіті в цілому.
Більше свободи і щоб ми могли, щоб ми робили все, щоб пишатися своєю країною. Бо кожна людина долучається до створення своєї держави потрошку, але в єдності ми створюємо щось гарне.
Незалежність – це дорого. Ну, чесно кажучи, минулого року було якесь таке глибоке відчуття радості, а цього року втома. <laughs> Втома, шалена втома від того, як ми боремося за цю свободу, і як ми втомились за неї боротись, але все одно стоїмо, бо ну, іншого вибору нема. Ми хочемо існувати. Піклуватись один про одного, мабуть, побажала би, піклуватись про ближнього свого, ну, піклуватись про тих, хто залишився в Україні. Якось в першу чергу про себе, тому що дуже багато із нас е, з цією війною втратили і здоров'я, втратили і спокій, і Ну, для того, щоб бути опорою комусь, ми маємо бути в першу чергу сильними самі по собі. Для цього треба піклуватися і про себе, і не забувати піклуватись про тих, хто навколо.
Сьогоднішній День Незалежності, він наповнений дуже
Він сьогодні не може бути тут, він не може через дуже гостро.
Рома, ти знаєш таку історію, да?
великим болем через те, що відбувається в даний момент, але і просто безмірною гордістю.
Коли ніж падає на ногу, що відбувається, да, Рома? Рома знає всю історію. Дивіться, є ставка триста євро за такий ніж.
Ми дуже пишаємось тим, що ми досі незалежні.
Ну, нема, ми будемо на палаточці, я думаю, там з'являться бажаючі.
Це дається дуже страшним і важким шляхом,
Також я
Він один залишився, і він буде на палаточці, він піде в палац.
але ми робимо все для того, щоб підтримати Україну. І я бажаю кожному українцю, щоб перемога скоро прийшла, але кожному українцю треба щось для цього робити.
Зараз є унікальна можливість. Хто бажає, у когось може день народження, у когось хтось хоче когось підтримати, хто воює і не отримав державний.